Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. І сьогоднішньої партії постараюсь викладувати <clears throat> відео не на основну сторінку, а на там, де короткі відео. Побачимо, що буде так. Тому що всі відео шахові пастки, які я викладаю до п'яти хвилин, до п'яти хвилин, тепер будуть на шорцах, на коротких відео. А сьогодні хочу розповісти, як виграти в шахи <clears throat> з допомогою королівського гамбіту. Ми граємо за білих. За білих. Білі починають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Ми розіграємо королівський гамбіт та ставимо пішака на F чотири. Чорні забирають нашого пішака на F чотири. Доволі часто ви це бачили. Білі ставлять коня на F три. Після цього ходу конем чорні виходять пішаком або на D п'ять, або на G п'ять. Розглянемо ці дві, два ходи. Сьогодні розглянемо перший варіант, якщо пішак чорних піде на D п'ять. Ми не забираємо пішака, а виводимо коня на C три. Чорні забирають нашого пішака на Е чотири. Ми забираємо конем пішака на Е чотири. Після цього чорні виводять слона на Ж чотири, зв'язавши коня з ферзем. Ми ставимо ферзя на Е два, чим показуємо, що ми хочемо вивести ферзя. Чорний слон забирає нашого коня на F три з нападом на ферзя. І білі роблять дуже чудовий хід конем на F шість. Двойний шах від коня і від ферзя. І відійти королю нема куди, захисту нема. Дуже гарний та неочікуваний мат.
Це була перша. Завтра викладу другу комбінацію, якщо пішак піде на жэ п'ять. А якщо сподобалась дана комбінація в королевському гамбіті, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім, всім бажаю гарних шахових партій. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!